Я, звісно, все понімаю. Ну, кінець січня, предостанній чи який там день січня, гляньте, 12 градусів тепла. 11:49 часу. Це просто. Де тут моя лопатка? Це просто я навіть не знаю, чи це позитивно, чи це негативно. Ну, одним <laughs> хорошо, знаєте, не холодно, але ж це неправильно. Правильно? Правильно. Вийшло сонечко. Я сьогодні, в принципі, не планував знімати те чи інше відео, але вийшло сонечко, надихнуло воно мене зняти сьогодні відео. Сьогодні відео буде про пшеницю. Подивитесь це відео, там я свої думки висловлю, покажу, розкажу. Обов'язково напишіть з приводу того чи іншого свій коментар. І не забудьте, зараз покажу навіть, поставити лайкос. Значить, сьогодні відео буде про пшеницю. Зараз ось глянемо на холдинга. Але хотів поділитися такими цікавими новинами, скажімо так. Заїхала до мене менеджер Ксюха із компанії Агрістар. І можете представити, що приїдуть оновлені трактора 110 сил, бешки, китайці, так як ми їх звикли називати, але вони вже будуть з обшивкою. Обшиті вже по імпортному, все як має бути, заводська обшивка, буде стояти новий насос на гідравліку. Так що я думаю, якщо в мене вийде, заскочу, покажу цього дракона вам. Сватала вона його нам, ну кажу, в нас вже все є. Треба було давати трактор в розсрочку, коли ми його просили. Але вона каже, я тоді не працювала. Ми неодноразово заглядалися на трактор John Deere 110, так як розуміли, що нам потрібно на заміну МТЗ. Але на той час, хто там керував цим всім, ні, ні, ні. Ну а зараз уже їздять, пропонують. Ну, більшість, кому потреба було, таким як нам, вже купили. Або щось інше, або те, що хотіли. Ну, маємо, що маємо. Але позитивна новина для тих, хто роздивляється трактор John Deere, що вже він все ж таки буде з обшивкою, а то без обшивки було не то пальто. І ще одне питання до вас. Вона от запропонувала мені провести демопоказ, битву титанів, так скажем. Якийсь трактор John Deere із їхньою сівалкою Моносем. І наш трактор Масей із сівалкою Атрія. Щоб десь там чи на одному полі, чи якийсь кусок посіяти. Ну, в общем, провести такий демопоказ, щоб можна було потім порівняти, наприклад, ту саму розкладку, як кукурузинки зійдуть там і тому це все діло подібне. Як ви думаєте, як ви хотіли б таке побачити, не хотіли б? Напишіть свою думку обов'язково в коментарях. Чи цікаво це було, бо мені то воно то цікаво, але питання в іншому, ті площі, які ми хотіли посіяти кукурузу, два трактори на одному полі, а воно не рівне, воно клинами, воно куча зазубнів там і так далі. О, козочки. Е?
Горошок сиплять. І то есть воно таке мені і да, і ні. Хотілося б побачити, але по-своєму це буде геморой. Ну, ви напишіть, якщо буде багато коментарів, що да, хотіли б, да, треба, то, соответственно, це все діло зробимо, знімемо, покажемо. Так, що я? Я їду зараз на нашу пшеницю. Попутно заїхав на ділянку, ось, де у нас посіяна соя була Мустанг, яка в цьому році стрельнула неймовірно. Більше 25 центнерів з гектара, міжряддя 70, висів 70 кг, 200 тисяч, 25 кг на гектар. Міжряддя можна видно. Побачить, що міжряддя 70. І оце дивіться, міжряддя 70, а ви гляньте, все услано рештками. Тобто ви прикиньте, яка була маса на міжрядді 70. Це, звісно, не ті сорта сої, які там тонесеньке, що воно навіть на сплошному, просто так полоска за комбайном і все. Тобто результат на лице. І ось дивлюся, земля вже підсохає, що хоч бери да сій. Як воно на прямих посівах, ось бачите, як проходить гноїння. Снігу в нас, на жаль, не було великого, але веду до того, що бачите, ось рештки, все ж таки вони гниють. Що тут? Ну та тут то м'якенько. Бери щас ось заходь да й сій. А така, бачите, на прямих посівах, це ж ми в тому році посіяли по прямому і це нічого йому не робили. Структура ґрунту така якось, ну, відрізняється, я б сказав би, від колись кукуруза, бачите, була? Від тих земель, де зазвичай проводиться якась ґрунтооперація. Ну та що тут? Волошка зверху поверхнева є. Агроном сусіднього господарства говорив, що в метровому шарі ґрунту вологи предостатньо. Тому стало набагато спокійніше, бо багато хто виставляє відоси, що недостатня кількість опадів, вологи в землі, верні, на 60 сантиметрах вже там, в принципі, плюс-мінус її недостатньо. Ну, агроном сусіднього господарства нас, так скажемо, обрадував. Значить, що ми плануємо на даній ділянці сіяти? Поки що нічого ми не плануємо. Тут все залежить від деяких обставин. На даній ділянці буде або соя по сої, третій рік. Ну це я сумніваюся в цьому. Або по прямому кукуруза 50 на 50. Або навіть соняшник. Деякі обставини, не цінова політика, не рентабельність того соняшника. Сюди навіть не думайте писати і так далі. І той момент, що я казав, що ми соняшника не сіємо, теж він, в принципі, на це не впливає взагалі. Може бути, навіть тут буде соняшник. Але це все залежить від обставин. Розголошувати на даний момент я їх не можу. Тому якось отак. Подивимося. Це те, що плануємо, те, що думали, те я і сказав. Значить, почнемо відео, так як вже тут ми, да, із пшениці холдинга. Це не наша пшеничка. Отака в холдинга пшеничка на сьогоднішній день. Я б сказав би, чудова. Дивіться, це на краю, тобто не хочу лазити, бо зараз будуть кросовки всі чорні. В принципі, чудово. Які до неї можуть бути питання? Согласні? Согласні. Є, дивлюся, зимуючі бур'янці. Тобто, оте, що люди бризкають в зиму, в принципі, це по-своєму виходить, що правильно, да? Тут, ну, в двох словах про їхню технологію. В них тут була соя, була засуха неймовірна, вони дискували якимсь апаратом червоного кольору, ну, я думаю, що якимсь імпортним, мощним. Все одно площа була не підготовлена, скажімо так. Вони пустили і кольчато-шпорові ті котки, КЗК, чи як він там називається, МТ-зончик. І потім зайшов якийсь посівний комплекс, посіяв сплошний посів, висів, посів, чи як правильно. І ось, пожалуйста, пшениця. І от в мене питання: як сіять цю грьобану пшеницю? Як правильно? Чого я так кажу? Помните, коли ми сіємо пшеницю, не сіємо, блін, будемо сіяти, блін, не будемо сіяти, вологи немає, засуха і так далі, так далі, так далі. Куча моментів, куча нюансів. І я вспоминав, кажу, що холдинг посіяв, вже більше місяця лежить та пшениця в землі. І ось там результат. Пройшов дощ, місяць пролежала в землі, пшениця як грім. Поїдемо на нашу ж, обов'язково все покажу. У нас я не кажу, що вона погана, одна ділянка, ну, там окрема історія. Пожалуйста. Тобто висновок мій. Сієм сухе і ждем дощ. Помните, я це казав позаминулому році. Сієм сухе і ждемо дощ. А от в минулому році, виходить, ми лоханулися. Все-таки треба було сіяти, як ми планували. Атрія, міжряддя 35 і пішов ні гори, ні низу. По прямому в сухе. А ми поки туди-сюди, в итоге вже поїзд ушов. Поїзд ушов. Так що вчіться на наших помилках. Хорошо, що зараз є ютуби, є оці всі відео і так далі, і так далі. Тому є з чого робити висновки і не набивати шишки свої. А ми от свою, так скажемо, одну велику набили і заповнили тепер 100% на всі подальші роки. Що запланували оту чи іншу ділянку під пшеницю. Все, ми її або обробляємо, щоб була вона готова під пшеницю, або не обробляємо, сіємо по прямому. Нема дощів, значить, сіємо сухе. Пройде без дощів неділя буде, дві, три, не буде опадів. Через місяць вони пройдуть, виросте пшениця. Пшениця, ось дивіться.
Пшениця це не соя, це не кукуруза, це не соняшник. Осінню в будь-якому випадку пройдуть якісь опади. Ось наглядний приклад. Тому висновки робіть ви самі, ми зробили, як то говориться. Так, не розтягуємо кота за цей той не то саме. Пішов я зараз на кукурузу, там, де в нас посіяна пшениця. Покажу ще свою пшеничку. Подивимося. Об'їду ще, мабуть, з двох сторон. Глянемо там, помните експеримент там із селітрою той. Подивимось, що до чого, як, вплинуло щось чи не вплинуло. Так, все, вилітаємо. Не забудьте поставити лайкос, далі буде. Ось і наша пшеничка, яка посіяна по кукурузі. Понятно, що білий фон <laughs> і пшениця, і зелена, то есть не сильно воно кажеться, що бімба-бомба і так далі, але тут все порядок. Не прям там неймовірно ідеально, але 4 з плюсом, я думаю, цій пшенички можна сміло поставити. Все тут діло буде однозначно. Витягнемо, підтягнемо. На сьогодні, на кінець січня, пшениця виглядає отак. Вона <laughs> вегетує, мабуть, повним ходом. Дивимося, ось наша тичка одна, ось друга, отам не видно третя, і отут ось четверта. Коротше, оці ось 10 квадратних метрів, ось, де ми розкидали селітру. І що? Нічого грандіозного поки що на сьогоднішній день я не бачу. Ось це стою зараз в квадраті, тому ось тут тичка, де розкидана селітра. Ось виходимо з цього квадрата. Ніякої різниці немає. Може зеленішим казатися. Чого? Тому що я досівав площу і оставалася пшениця, щоб її висіяти, то я ще ходив отак. Посів отак здійснювався, а ходив ще висівав по діагоналі. Так що, що по експерименту сказати із селітрою? Да нічого ти не скажеш. Толкового, нічого хорошого, нічого поганого. Різниці, в принципі, я тут не бачу. І з іншого боку, якраз попутно їду, отак виглядає на сьогодні пшеничка. Коли ми сіяли кукурузу, отут було зміщення, тут була різниця по висіву. І ось чотенько видно пшеничку там, де немає решток. От бачите, як вона виглядає. І от зараз переходимо сюди, то чуть-чуть різниця, в принципі, є, да? Білий фон решток оцих все-таки портить весь відон. Ну, отак виглядає, як правильно. Лопату, як завжди. Носив, носив з собою, коли вона не треба була.
О, ну тут глибоченько посіяна, бачите? Сантиметра 3, напевно. Може, 4 даже. Ну, як вийшло, так як ґрунтообробка була по сухому. Якби була волога, то, соответственно, і оце все діло цурупаля б обробилося набагато краще. Перемішалося, то і всходи були б і рівніші, і площа була підготовлена рівніша. А так, виходить, воно було сухе, хто знає яке, грудка лежала. Ті сошники від сівалки отак бігали, скакали, але тим не менше все одно, бачите, по автопілоту все плюс-мінус набагато рівніше, чим від руки вийшло. Тут ми внесли були вже, ну, ми на всій пшениці, в нас її сіке, 7, 17 гектарів. 9, 4 і 4, 17 гектар, так. Да. Внесли КАС по 150 літрів у зиму. Напишіть, до речі, це позитив, негатив, хто як на це дивиться. Бо одні плюються, гроші на вітер, інші говорять, що потрібно. То есть, опять же ж, пізній посів, то що ми одне і хочемо цієї пшениці, ну правильно? В цьому році ставки невеликі на пшеницю ми ставити не будемо, потому що. Все-таки треба робити все вчасно. От посіяли б так би, якби планували. На 35-те все, точний висів, одна глибина, дощик проходить, тільки чикс, і наша пшеничка вже на поверхні. Отак. Дивишся, вроді би, таке, як прямі посіви, да? <laughs> Ну, по прямим посівам по кукурузі ми думали, сієм, не сієм по прямому. Ну, в общем, передумали. А може, треба було і сіяти. І нічого не вигадувати. По добривам посів здійснювався без добрив. В сівалку маю на увазі. А от саме на оцій ділянці тут, по-моєму, ми розкидали в нормі 100 кг 9, 24, 24. Що це там? Коротше, як вони, сложні удобрення, не знаю, як вони називаються по науці, чи діамофоска, чи амофоска і так далі. Так, переїжджаємо на сою. Сою. Подивимось, що там. І так, добралися ми до пшенички, яка посіяна по сої по прямому. Виглядає на сьогодні, на кінець січня, вона отак. Да, не ідеально, я зараз дивлюся ще в камеру, воно не передає того, що бачить око. Якось камера то лі скажає, то лі я не знаю. Але питання в іншому, що все ж таки тут виходить у нас ніяка ґрунтооперація не проведена. Посіяно нікої по прямому. Не дискували, добрив не давали, але внесли КАС в зиму аплікатором на глибину, там, я не знаю, 4, 5, 6 сантиметрів.
Як воно правильно, неправильно, не знаю. Як себе пшеничка буде вести з касом, який внесений в зиму, теж не знаю. Але люди вносять, і люди, діло в тому, що вносять не дурні, я думаю. То рішили і ми поекспериментувати. Ну, отак. Виглядає вона, немає тут грандіозного якогось там кущення. Так як вона посіяна пізнувато. Ну, три листочка, бачите, тобто кущення немає, бо посів був пізній. По глибині. Та ну я б не сказав би, що це глибоко. Адекватно, плюс-мінус. Як має бути. І оце бачите, що є такі, скажімо так, рвані сходи. Оце ж все то, що зернова сівалка. Коли сіяли атрією, то там було все в канавочці, лежала кожна зернинка. І всі вони всходили рівномірно. Ну, це ти ні, ну як, нікуди ти оце не дінешся, якби вона була дужче розкущена, соответственно, такий би момент був і одійшов би. Ну і підведемо підсумки. Напишіть вашу думку з приводу пшениці. Годиться, не годиться. На Оскар не претендую. В цьому році, звісно, пшениця в нас слаба. Не така, як в минулому році, але ж знову. Вспомніть в минулому році, коли ми посіяли 3 вересня, пшениця в зиму йшла сантиметрів по 20. Розкущена, лежала, прям йо-моє. А врожайності грандіозної вона не дала 6,6 тонн з гектара, тобто 66 центнерів. Все залежить від того, що ти даси в подальшому. Якщо нести, ото як ми внесли кас і залишить, то, соответственно, такий результат буде. Якщо дати ще азотних добрив, то, думаю, вже краще буде в будь-якому випадку. Попрацювати з фунгіцидами теж є такий моментик, правильно. Ну, якось отак. Оце ж і питання, як сіяти ту грьобану пшеницю. От я тепер точно, чітко вам можу сказати. Сіємо сухе, ждемо дощ. Це позаминулому році казав і в цьому році кажу. Потому що це якоби вже то, що ми б хотіли рекордного, скажімо так, врожаю, його вже не буде. Тобто буде свої там 5-6 тонн, в принципі, плануємо. Оце виходить у нас ділянка після кукурузи, ділянка після сої по прямому, там по дисковці, і ділянка після соняшника. Ну, опять, все воно так відносно. Я не пам'ятаю, чи казав, чи ні, може повторюся. Значить, по кукурузі по сухому задіскували, по сухому посіяли, проходить перший дощ. Намочує землю, все класно. Через пару-тройку днів ми заїжджаємо, сіємо цю ділянку напряму. А перед цим задіскував я там по соняшнику, там були обробітки. Задіскував, площа красива, красива була.
Тут посіяв, переїжджаю, сію там. Посіяли, все нормально, все прекрасно. Але проходить ще один дощ там через 3-5 днів. І на прямому посіві нормально. На кукурузі там уже пшениця в те время, коли другий дощ ішов, вона вже була зійшла, а там ще була в землі. І другий дощ уплескує землю. Ну ось як ось. Отаке робить. Робить отакий бетон. І края з цієї і з тої сторони взагалі не повсходили. Я не можу поняти, чого, хоч і сівалки прям з дороги заїжджав. А гони так пишуться. Планували і пересіять. Я б той проїхав, так тут калюжі такі, що я ті дам. Кажу, давай ми, баті, може, пересіємо. Але ж прикинули, це знову затрати. Посівний матеріал, це, до речі, пшениця Самурай, а то пшениця Леміна по кукурузі. І там теж посіяний Самурай. Тобто там тона на 4,5 гектара пішла. Це 16, по-моєму, 16,5 тисяч. Льопнуло, плюс добриво бех туди льопнули. Ну, добриво хай даже воно осталося, але ж три дисковки проведено. І то есть опять це затрати, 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 і посів опять затрати. Вирішили, що буде, те буде. Буде 5 тонн, значить буде 5 тонн. Буде більше, буде ще краще. Ну, питання в іншому, що в нас зараз плюс 12, а глянув погоду ще зранку, а там через недільку, десь півтори, може менше, пише мінус 8, мінус 7 і на днів 5. На оцю голу землю не знаю. Плюс тут пшениця Самурай, а як мені казав товариш, який її сіяв, каже, вона дуже боїться морозів. Правда, неправда, напишіть, хто стикався. То теж є такий момент. Ну, що я можу сказати? Показав, розказав, а ви пишіть свої думки. Так ось вроді би дивишся, все ж ось є, да? Понятно, що хотілося б краще. Так, все, поїхав на базу. Завершуємо це відео. Всім пока і зустрінемося в нових.